А ти готовий до
Я готовий. Це пане Антон. На батлі фасадчиків Антон буде суддєю, а я буду поряд з ним ще одним суддєю. Тому, друзі, хто хоче зустрітися, особисто поспілкуватися, 24-25 квітня 25 року у кожного з вас буде така можливість. Я б Антона підняв би, поносив би на руках, але він дядька здоровий. <laughs> Тому дуже буде класна зустріч. Там дійсно будуть збиратися професійні будівельники, котрі прообожнюють свою роботу. Розумієте? От як Антон, він живе цими фасадами, просто живе і без них не може. Багато вже років ми знайомі, і я просто завжди з захватом дивився на його роботу і дуже-дуже радий, що він нарешті з'явився в Тіктоці і теж його веде. І це його, і це ще одна зірка Тіктока, на котру вам дуже раджу підписатися і слухати, тому що це дуже професійний фасадчик, дуже порядна людина, з котрою не тільки приємно попрацювати разом, але і просто поспілкуватися. Дуже раджу всім звернути увагу на прокачку від фірми Ceresit. Я буду в якості судді на батлі пліточників, як незалежний суддя, тому що я не робітник Ceresit все ж таки, але як незалежний суддя буду, і мене запросили також як незалежного суддю бути на батлі фасадчиків. Тому 2 дні 24-25 квітня я буду на цьому заході. І ті, хто прорветься, а зараз іде голосування на ресурсах компанії Ceresit, всі, хто буде приймати там участь, всі, хто зареєструється і прийде, то ми зможемо зустрітися. Зможете мені сказати все, що ви про мене думаєте, нарешті. Але у мене є підписка. Антон, пам'ятайте про це. Да, Антоха?